Зараз пригадаємо часи, коли ще не було соцмереж і активного інтернету. Ні, школота, це не тоді, коли жили динозаври. Кінець дев'яностих, початок нульових. Час Nokia тридцять три десять, музикальних центрів, сі ді-дисків та долара по п'ять. Але окрім ностальгії, було ще й ес ен де, псевдодружба з Росією і суцільна московська пропаганда на українському телебаченні. Як таких українських програм і не було, все під тотальною окупацією. А ті, що й були, то або збирали мізерні рейтинги під причиною меншовартості, або йшли в поєднанні з ворожою культурою. Пригадаємо, які були українські телешоу дев'яностих та нульових, і чи були вони повною крінжатіною чи вимогою часу. Ви на каналі MAKODZEBA, не забудьте підписатися на канал, поставити потужну вподобайку, написати любий коментар та натиснути на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про нові випуски. Караоке на Майдані. Мабуть, це єдині масові скупчення людей на вулицях, які не мали ані політичного, ані соціального підтексту. Саме на шоу «Караоке на Майдані» зробив свою кар'єру Ігор Кондратюк. А щодо яєць, то кажуть, кури не встигали їх нести з такою швидкістю, як їх роздавали людям на Майдані.
Караоке на Майдані яйця спеціально знесені вчора куркою моєю.
Але найголовнішим призом був новенький автомобіль. Щоправда, чи дійсно його хтось там отримав, чи то він так стояв як приваблюючий фактор, ніхто не знає. Чи не їздить часом хтось з моїх підписників на машині від Ігоря Кондратюка, від торгової марки «Королівський смак»? Були, звісно, і такі кадри, які не проти п'ять хвилин оганьбитися своїм бездоганним вокалом заради тих нещасних десятка яєць чи олії. Були й такі, хто розкрутився завдяки цьому шоу, наприклад, Тіна Кароль
Заспівай мені в останній раз, пісня буде нам
або Макс Барських.
My flesh, but on my bone. Love carried it in their soul. Never, never let you go.
Але більшість людей приходила на караоке задля гарного настрою, повеселитися там, поспівати та розвіятись у вихідний день. До того ж, шоу з самого початку велося українською мовою. В яке б місто не приїздив Кондратюк, він не зраджував державній мові і навіть навіював іншим переходити на українську. Нарівні з російськими хітами, які докорінно віялись в буремні нульові, в караоке активно також просувалися українські пісні. Тому можна зробити висновок, що караоке на Майдані було на той час оптимальним розважальним шоу і нічого низькопробного в собі не несло.
А хто пам'ятає перше комедійне шоу на один плюс один? Це зараз там суцільний фарс, а в дев'яносто сьомому році одним з перших розважальних було ес ве шоу з грудастою провідницею Веркою Сердючкою. Суть передачі була в тому, що Сердючка запрошувала до себе у стилізований вагончик різних знаменитостей і провокувала їх на відверті розмови та інтерв'ю. Іноді це супроводжувалося співами та іншими курйозами. Як щодо самого шоу, так до персонажа Данилка, в українців існують зовсім різні думки. Дехто вважає, що Андрій Данилко справжній патріот і без зайвого шуму допомагає на потреби армії. Дехто вважає, що артист в нульові трішки заблукав і на всю пропагував російську культуру на фоні суржика і абстрактивної дружби народів. В ес ве шоу майже кожен випуск закінчувався фразою про ес ен ге і єдиний народ.
Давай, Миха, за нас и за них. Давай. Мартышка.
Але дивлячись, в якому стилі він виконує їх пародює, можна подумати, що це тонкий стьоп над сусідньою, так би мовити, культурою. ес ве шоу виходило майже п'ять років. Там взяли участь і українські зірки, такі як Святослав Вакарчук, Олександр Пономарьов, Олег Скрипка зі своєю незмінною весною, а також Ірина Білик, на той час принципово україномовна гарна паняночка, так і телеведучий Микола Вересень та інші. Але з часом перелік адекватних гостей просто закінчився, і в студії Сердючки можна було побачити різний збрід російської естради, таких як Сергій Пєнкін, Борис Моїсеєв та гурти різноманітні одноденки «Стрілки», «Вірус», «Рефлекс» та навіть Боже збав, щоб комусь приснилося голий король московської естради Філіп Кіркоров.
Я рождена, я рождена она для любви, душа огонь, а в руках мимоза.
Подейкують, що до цих варіатів в нульові на московських сценах ставилися вкрай принижуюче, тому вони й перли сюди табунами, розповідаючи, як люблять Київ, исконно русский город. Окрім того, деякі персонажі були чи то обкурені, чи то обнюхані, тому що їх поведінка не налазила ні на які межі, ані гумору, ані адекватності.
Дай кофе запить. Давай, пий, пий. Ёлки-палки, так?
Чи можна назвати ес ве шоу повною крінжатіною? За деякими моментами російських зірок, ну так, можна. Де ці московські красні зв'язди з'являються, там уже лютий крінж. Але були й досить позитивні, теплі випуски з чудовим дозованим гумором, які навіть можна переглянути і зараз. Ще одна передача зі специфічним гумором того часу – шоу довгоносиків.
Виходила з дев'яносто шостого по дев'яносто дев'ятий роки. Багато хто критикує її за вживання суржику, як глум над українською, але то була вимога часу, такий собі трамплін до чистої мови.
Ну, значить, приходить Мусоргський у гості до Чайковського.
Жарти довгоносиків також специфічні, і сучасне покоління смартфонів просто дивилися б, як барани на нові ворота. Довгоносики, так би мовити, тест на вік, хоча деякі фрази стали крилатими і їх можна почути в сучасному світі. Наприклад, є така прикмета, кого вдарили по морді, той забуває про те, що він говорив. Казав хтось там з довгим носом. Окрім того, телепередача не була таким же дешевим самодіяльним шоу. До програми іноді запрошували тогочасних зірок естради, навіть якимось дивом вмовляли їх вчепити собі того довгого силіконового носяру.
Депрессивный листопад.
Наприклад, у гурту Green Grey ніхто, гадаю, і не помітив, що з'явився новий грим. Просто ніби хлопці трішечки опухли.
Обо всем забудь ты навсегда.
А Таїсія Повалій, здається, як причепила собі того носа, так і не знімала, вічно пхає його не в те болото. Шоу довгоносиків – це скоріше крінж сучасності, але перлини гумору нульових. А напишіть вашу думку, друзі, з приводу цього шоу. А також, щоб підтримати мій канал, можете зробити любий донат або купити мої власні програми тренування. Посилання залишаю в описі до відео. Але найбільший крінж серед розважальних програм українського телебачення було російськомовне шоу «Каламбур». Та мова то ще півбіди. Через цю телевізійну дірку тягнулася вся російська бидлокультура. Чого тільки варта рубрика «Деревня дураков». Їй б краще підійшла назва рубрика про країну дураков. Нічого й додати, типова російська культура. Ведмідь під звуки балалайки шукає водку. Браво українським режисерам. А придуркуваті персонажі, зодягнені в російські національні костюми, сарафани, рубахи, прямо три дівиці під вікном. П'яні там спали мертвим сном. І, мабуть, треба дійсно напитися цієї водки, щоб зрозуміти, чого вони там бігають і де треба сміятися. І якщо ви думаєте, що Україна не може мати до цих альонушек ніякого відношення, то давайте подивимось, хто ж країна-виробник журналу «Каламбур». І ось, до речі, і місце фільмування – Харків, Одеса.
Не дивно, що після завершення зйомок шоу купила Російська Федерація. А чого б ні, чужими руками зняли цілий серіал про їхню національну культуру страны дураков. Дивно інше, як таке могли допустити на українське телебачення. І найголовніше, як ми то могли дивитися, ще й сприймати подібні прикольчики, як за свої, під соусом єдиного народа. Ось через такі подібні випуски більшості українців і внесли в мізки про російську культуру, яку тепер досі дуже важко відмити. Зізнавайтесь, а хто з вас збирався на роботу чи навчання разом з підйомом на новому каналі? Розважальна телепередача виходила з дев'яносто дев'ятого по дві тисячі чотирнадцятий роки. І за ці п'ятнадцять років там змінилася ціла дюжина ведучих. Наприклад, мало хто впізнає в цих бідних студентах королеву готелів Олю Фреймут та короля тролю Сергія Притулу.
Опа! Оп! Оп! Уявляєте, такий рейв і я. І байдуже, я тепер подолала комплекс.
До речі, це єдині ведучі, які за жодної політики не зраджували українській мові. Проте були в цій програмі і зовсім неадекватні, як на сьогодні ведучі. Наприклад, такі як Сніжана Єгорова.
А я девушка с веслом.
Не надо, <laughs> не надо, не надо.
Три, четыре.
Проросійська зрадниця, яка в лютому двадцять другого публічно підтримала диктатора Російської Федерації. Як же вона біднесенька мучилась, працюючи на українському телеканалі замість «Голубого огонька». Також підйом вели любитель Дня Побєди Андрій Доманський
Я не видел войны, лишь она виновата пред нами.
та запроданка Анна Сідакова.
Мое сердце в бинтах, это из-за тебя, последствий война.
Проте на той час більшість не розрізняли двох різних культур і приймали все за єдину норму. До речі, якби сильно Москва не намагалася засунути лапи, підйом залишався українською телепередачею з таким собі присмаком ранкового Києва. Отже, певних вимог часу таки довелося дотримуватись, але нічого катастрофічного чи ганебного підйом у собі не вмістив. Чого не скажеш про ще одне шоу, де мав честь взяти участь Сергій Притула. Файна Юкрайна.
Ми файна Юкрайна.
Одна з найбільш суперечливих і скандальних телепрограм українського виробництва. Хоча щодо ідеї саме українського виробництва питання таке собі. Адже за два роки до Файни в Росії вийшло дуже схоже шоу «Наша Раша». І хоча продюсери Файної України стверджують, що за аналог взяли англійську програму «Мала Британія», проте що вони ще зараз сказали?
Саме «Файна» була наскільки епатажним шоу, де висвітлювалися всі проблеми українського суспільства, що дивно, як її взагалі допустили до центрального телебачення. Причому грань гумору і грубої насмішки над українцями іноді зовсім стирався. Тоді в мирний час навіть не підозрювали, наскільки болючим, а іноді й точними можуть бути кепкування з української армії.
А про секс вам расскажет товарищ прапорщик после того, как вернется из моего кабинета и объяснит мне, куда пропало два мешка гречки.
З тієї армії, коли її повним ходом розкрадали, прапорщики купували майно за кордоном, а солдати скептично ржали з одного слова «війна». Можливо, Файна своїми жартами дійсно підіймала важливу тему, і якщо б хоч на долю прислухалися б і почали хоч щось робити, то в чотирнадцятому році не допустили б такої катастрофи, і армія Російської Федерації взагалі б побоялася до нас сунутися.
Я тебе говорю про то, що подивись, що робиться в армії. Разруха. Солдаты голодные. Министра не призначают. Не дай бог завтра война. Все, нам пи***ц, все.
Та окрім насмішок над армією, Файна підіймала не менш болючі теми.
Продать країну хочу. Як? Нормально дам об'явлення в авізо, там, в інтернеті вивішу, що продається страна е, в хорошому стані, сорок п'ять мільйонів людішек е, роботящих.
Таке враження, що накаркали ці клоуни. Тому можемо сказати, що під ковдрою цього крінжу приховується істинна картина нашого суспільства, яка через декілька років дала про себе знати. І як добре, що епоха гламурних шоу залишилася в минулому, хоча, можливо, десь ще й досі залишаються його сумні відголоски, типу єдиних новин, але сподіваємось, що і ця пропаганда також скоро ляже в домовину історії. А старі телешоу залишаться тільки в якості ностальгії або інструкції, як з людини зробити придурка. Розкажіть, друзі, свої враження від телепрограм нульових, а також напишіть своє улюблене шоу на сьогодні. А також, що вважаєте ганебною сторінкою історії українського телебачення. Напишіть всі свої думки в коментарях, а також не забудьте підписатися на канал, поставити потужну вподобайку, а також можете підтримати мене донатами або купівлею моїх особистих програм тренувань. На сьогодні все. До зустрічі. Всім па-па!